Всім привіт, любі друзі! З вами Дмитро Туряниця. Ще нещодавно я розповідав вам про десятку кращих семимісних авто на ринку України, але від вас надійшло чимало повідомлень щодо кращих мінівенів. Саме тому вашій увазі саме така категорія авто в ціновому діапазоні від 7 до 10 тисяч доларів. Поїхали! Друзі, я думаю, що ви знаєте, в мене давно є YouTube канал, і я знімаю відео на автотематику і часто спілкуюся з людьми, які теж у схожій ніші працюють, звичайно, що знімають якісь відео на YouTube. І, мабуть, один з найкращих людей, з ким я взагалі маю справу, це Сергій і мій клієнт. І, до речі, в нього крутий YouTube канал, і називається Serdjio. Машини максимально потужні, крута картинка, мабуть, найкраща взагалі в Україні, а можливо і в Європі на автотематику.
Сегодня у нас в кадре Audi S8 на 1000 лошадиных сил. Встречайте.
Посилання на його канал я залишаю вище. Я думаю, що після першого вже відео ви станете постійним підписником і будете заліпати по декілька годин на тиждень на його відоси. Що ж, думаю, нема сенсу розповідати, для чого саме потрібна така категорія авто. Звичайно, що для сім'ї, для різних перевезень, можливо, для роботи це оптимальне рішення за рахунок простору салону і купи різних фішок з точки зору ергономіки. І саме такі критерії я вирішив зробити основними, але, звичайно, звернув увагу ще й на рівень комфорту, надійність, вартість обслуговування, дизайн, різні технічні характеристики, ну і, звичайно, на економію палива, бо в наш час це досить важливий показник. Але також я звернув увагу і на відгуки власників, бо цей параметр часто може значити набагато більше, ніж статті відомих журналістів. Тому готуйтесь, друзі, буде дійсно цікаво, але до цього не забуваємо підписатись на канал і клікаємо на кнопочку лайку, для того, щоб не забути це зробити після перегляду. Варто зазначити, що авто в цьому списку не будуть розставлені виключно по своїй вартості. В першу чергу я звертав увагу на підсумкову оцінку, тому для того, аби обрати авто собі по бюджету і, звичайно, що вашим потребам, краще дивіться відео повністю. Тепер думаю, що можемо починати. Десяте місце і відкриває наш топ класика від французів Peugeot 3008 першого покоління. Я маю на увазі роки випуску від 2009 по 2013, які на сьогоднішній день продають якраз від 7 тисяч доларів до 9-10 тисяч. Чим цікаве авто? По-перше, на вас чекає досить непогана лінійка моторів з 1,6 літрових дизелів та бензинових агрегатів. При цьому потужність варіюється від 110 до солідних 156 кінських сил. Тому кожен обере щось оптимальне під свої потреби, чи розхід палива до 6 літрів на дизелі, чи динаміку до 9 секунд на механіці на топовому бензиновому двигуні. Щодо надійності сказати складно, але будь-який з представлених моторів здатен проїздити понад 250 тисяч кілометрів, щоправда, бензин буде дещо дешевше саме в обслуговуванні. Салон – це справжнє царство простору та ергономіки. Окрім того, що для водія обладнано справжнє місце, як у боліді, з відокремленою консолю, так ще й можна розраховувати на клімат, обігрів сидінь, електродзеркала з обігрівом, датчик світла та дощу і багато іншого в залежності від комплектації. Безпека на свій час також показала гідні показники, тому за здоров'я вас і пасажирів ви можете не перейматися. І до речі, якщо ви обираєте для себе бензинові двигуни, то не треба плакати через підняття цін на заправках, бо від цього нікому легше не стане. А зараз є чимало засобів, які дозволяють не лише знизити розхід палива, а ще й покращити роботу мотору без втрати потужності. І саме до таких засобів відноситься Бардаль Full Treatment. Як він працює? Вам потрібно лише до заправки залити в бензобак трішки цієї присадки у розрахунку 1 мл на 1 літр палива і спокійно собі заправитись на 20 чи 50 літрів. Вже через 100 літрів ви зможете повністю окупити вартість цієї речовини і продовжувати економити. Окрім того, що це повністю безпечно для вашого двигуна, це дозволяє ще й створити додатковий захист, ну і звичайно, що забезпечити оптимальну роботу паливної системи. Тож, якщо ви не з тих, кого треба переконувати у зрозумілих вигодах, то посилання на цей продукт я залишаю вище і нагадую, що за промокодом DIMATUROK у вас є знижка в 10%. Що ж, ну а тепер продовжуємо. І дев'ята позиція дістається справжню велетню у такому класі – Opel Combo другого покоління. Дане авто існує в двох версіях – пасажирській та вантажній, дивлячись, що саме вам потрібно. Саме другу генерацію випускали з 2011 по 2018 рік, і вартість якраз і знаходиться в діапазоні від 7 до 10 тисяч в залежності від року та призначення. Пасажирська версія радує не лише величезним об'ємом місця над головою та перед ногами для пасажирів, але й гідним багажним відділенням на понад 500 літрів. Звичайно, є мінуси. Інтер'єр, як і зовнішній вигляд, досить нудний, а оснащення не найбагатше в класі. Проте мінівен вкрай практичний, а підвіска м'яко відпрацьовує нерівності, не дивлячись ще й на солідний ресурс. Основні варіанти двигунів на ринку – це 1,4-літровий бензин на 95 чи 120 коней при наявності турбіни та 1,6-літрові дизелі з потужністю від 100 до 120 кінських сил. Хоча є й 1,3-літровий дизельний мотор, який дає рекордну економію у 6,5 літрів на сотню по місту, але це не кращий варіант з позиції довгострокового володіння. Безпека тут, звичайно, на середньому рівні, як і якість матеріалів, проте в своєму класі це досить цікавий представник, на якого варто звернути увагу. Восьме місце, і його 100% заслуговує Volkswagen Sharan другого покоління. Я говорю про роки випуску від 2010 по 2015. Чесно кажучи, це авто по верхівці бюджету, і за 10 тисяч ви його купите хіба що з торгом. Проте це вкрай надійний і якісно зроблений апарат серед конкурентів. На вашому місці я би звернув увагу на 2-літровий дизель на 140 та 170 коней, який дає розхід всього до 7 літрів в місті та непогану динаміку в 10-11 секунд до сотні. Але і 1,4-літровий бензиновий мотор не стоїть в стороні, принаймні за надійністю. 7 місць, крутий простір для пасажирів і 256 до близько 2000 літрів багажного відділу – це вже дійсно практичність на рівні світових стандартів.
Окрім цього, на вас чекає хороша якість матеріалів та збірки, а також опції як кондиціонер чи клімат, обігрів сидінь, круїз-контроль чи регулювання керма як по висоті, так і по вильоту. Все, аби ви відчували себе максимально комфортно як у невеличких поїздках по місту, так і в дальніх подорожах всією родиною. І хто б там що не казав, але вартість обслуговування тут нічим не вища за французів чи, наприклад, японців, оскільки Volkswagen – це справді народний бренд. Тепер до сьомого рядку нашого списку, і займає його славнозвісний Citroën Grand C4 Picasso. Загалом ця модель одразу отримала купу прихильників після появи у 2006 році, і якраз перше покоління до 2010 року можна відшукати за 6-8 тисяч, а вже друге з 10 по 13 рік по верхівці бюджету. Зразу хочеться відмітити, що на вибір були лише бензинові силові агрегати 1,8 та 2 літри на 125 і 143 сили та 1,6 турбований мотор на 150 коней. Правда, останній рідко доїжджає до 200 тисяч без серйозних поломок. Загалом надійність хороша, як і неможливо назвати дорогим саме обслуговування, проте динаміка не вражає, а розхід від 11 до 12 літрів по місту не найкращі показники. Але є крута перевага, яка вирізняє Citroën поміж інших. Це простір салону, семимісна компоновка та величезна кількість різних ніш, таємних відсіків та плюшок для комфорту пасажирів. До того ж можна розраховувати на обігрів сидінь, клімат, датчик світла, круїз, бортовий комп'ютер та інші опції. До того ж, інженери навіть на той час додали чималу кількість допоміжних систем в керуванні. Як на мене, це один із найкращих варіантів, які ви можете знайти на вторинному ринку для масштабних цілей та проєктів, проте варто пошукати його в хорошому стані. Шосте місце, і тут знову представник від німецького народного бренду Volkswagen Touran першого та другого покоління. Мова за роки випуску від 2006 по 2010 і від 10 по 15 рік відповідно. Перше покоління продають від буквально 6 тисяч, в той час як друге – від 9 тисяч доларів. На вигляд досить впізнаваний гість на дорогах з вельми солідним дизайном, як для мінівена, хорошим по об'ємам салоном та багажником. Всередині на вас чекають базові фішки, що стосуються комфорту, всі необхідні засоби для перевезення дітей у кріслах, чималі можливості трансформації салону та купа ніш для розміщення вашого мотлоху. В першому поколінні варто звернути увагу на легендарний 1,9-літровий дизель та 1,4-літровий бензиновий мотор, хоча й інші агрегати проявили себе досить непогано. В другій генерації лишили ту саму бензинову основу, але в лінійку дизелів, окрім 2-літрового агрегату на 100 коней, додали ще й 1,6-літровий двигун на 105 кінських сил замість 1,9-літрового дизеля. Економія до 5 літрів у місті вражає, проте семиступка DCG може додати проблем з часом. Якщо потрібне надійне рішення, обирайте шестиступку механіку. Щодо безпеки, то вже з 2010 року модель стабільно отримувала 5 зірок на краш-тесті Euro NCAP, тому ви в надійних руках інженерів ВАГ.
Що ж, тепер до п'ятої позиції і вашій увазі представник американського бренду Ford Galaxy. А саме другого покоління цієї моделі, яке випускалось з 2006 по 2014. Всі ми знаємо, що Ford – це хороше співвідношення ціни та якості, та моделі перших років зустрічаються навіть за 5-6 тисяч, а отже і мінівени від 2010 року коштують якраз 9-10 тисяч доларів. Основних моторів було 4, два бензинових двигуни на 2 і 2,3 літри, що мали потужність у 145 та 161 кінську силу відповідно, і два дизелі 1,8 та 2,2 літра, що мали багато варіацій від 101 до 175 сил. Насправді не варто розраховувати на щось феноменальне. Розгін від 9,5 до 14 секунд в залежності від версії – це звичайні показники для такого класу, як і розхід від 8 літрів на найбільш економічному агрегаті. Але Ford – це не про параметри, а саме про чудову ергономіку водійського місця, планування та зручне складання салону, а також про семимісну компоновку. Тому Galaxy – це справжнє уособлення сімейного мінівену для тих, хто цінує хорошу якість і при цьому недорогу вартість обслуговування. Щодо четвертого місця, то тут знову модель від Ford, а саме S-Max. Насправді ці моделі неймовірно схожі між собою зовнішньо і конструктивно, адже побудовані на одній платформі, але все ж між ними є різниця. По-перше, S-Max почали випускати лише в 2006-му, і якраз до 2014-му на ринку панувало перше покоління, яке сьогодні продають за 7,5-10 тисяч доларів. Тут є як 5, так і 7-місна версія, більше опцій в базовій версії, та і загалом більше можливостей знайти гідну комплектацію з купою фішок. При цьому Galaxy дещо більший, але цю різницю відчує далеко не кожен власник. Загалом мотори ті самі, хоча є ще й версія Sport, де 2,5-літровий мотор видає 220, а то й 240 коней від 2010 року. Щоправда, на вторинному ринку знайти таке можна нечасто. Щодо зовнішності та відчуттів, S-Max дещо більш молодіжний і сучасний варіант. Саме в цьому, на мою думку, і є основна відмінність. Тому S-Max підійде для тих, хто трішки молодший, і саме тому ця модель і вийшла на більші рівні продажі, ніж у Galaxy. Тепер час розповісти вам про трійку лідерів, але перш ніж продовжити, я попрошу вас, друзі, підписатися на канал, клікнути на дзвіночок, аби не пропускати подальші оновлення, та нажати на кнопочку лайку, бо потім забувається. Зробили? Ну тепер продовжуємо. І на третьому рядку в нашому списку, мабуть, всім відомий автомобіль Renault Espace. Це велике за габаритами авто, яке можна розглядати в четвертому поколінні, що по факту випускалось з 2006 по 2014 рік з певними фейсліфтингами та опрацюваннями.
Вам на вибір виробник давав купу варіантів двохлітрового дизеля від 130 до 173 кінських сил, а також двохлітровий бензиновий агрегат на 170 коней. Із основних переваг машини це хороший ресурс, що може сягати на дизеля навіть 500 тисяч кілометрів до капремонту та непоганий розхід палива, хоча нічого феноменального ви не побачите. Комусь зовнішній вигляд може здаватися дивним, але насправді виглядає вельми непогано, а от вже салон без перебільшення дивує, адже окрім семи місць для присутніх, він ще має рекордну велику кількість трансформацій та додаткових ніж і відсіків для зберігання речей. Чудовий варіант для сім'ї чи перевезення контрабанди цигарок. Опції обмежувалися скоріше вашими фінансовими можливостями на момент замовлення, тому часто можна знайти досить жирні комплектації з усім, чого душа бажає. А головне, це вартість за екземпляра від 2010 року буквально від 7-8 тисяч доларів, тому, думаю, однозначно варто звернути увагу. А вже друга позиція, на мою думку, краще всього личить Opel Zafira Tourer. Це вкрай сучасний на вигляд автомобіль від 2011 року випуску, який особисто я вважаю кращим з позиції дизайну. До того ж, настільки сучасний агрегат вже 2010-х часто продають від 9 тисяч доларів за хороший стан. Торкаючись теми моторів, варіантів була просто величезна кількість, як 1,4-літровий бензиновий турбодвигун на 120 коней, так і 1,8, як 2-літровий дизель, так і суто газова версія 1,6 самого заводу. Ви легко зможете підібрати під себе як технічні характеристики, так і витрати палива, які в найбільш екологічному варіанті сягають менше 5 літрів дизеля по місту. Просто неймовірні цифри. До того ж, Зафіра має семимісний салон, цікаве оформлення інтер'єру, купу фішок з позиції ергономіки та зберігання поклажі, а також, на мою думку, кращу якість матеріалів серед варіантів у топі. А якщо цікава ще й тема безпеки, то на момент виходу машина отримала 5 зірок на краш-тесті Euro NCAP. Якщо фінансова можливість дозволяє, то однозначно зверніть увагу, як на мою думку, то це один із найкращих мінівенів на сьогоднішній день. Ну і хто ж на першому місці, друзі? Мені здається, що ви точно не вгадаєте. Якщо говорити про усереднену оцінку та відгуки власників, то найкращим варіантом видається Seat Alhambra. Я говорю про автомобіль від 2010 по 2015 рік, отже третьої генерації. Взагалі свій рід тачка починає ще в далекому 96-му році і з часом отримала чималу кількість прихильників у Європі. Бо модель справді надійна, з непоганим, хоча й консервативним дизайном, відмінною якістю матеріалів та збіркою у своєму класі та по хорошій ціні. А що ще треба? Гама двигунів складалася з багатьох варіантів двохлітрового дизеля від 140 до 177 коней та двохлітрового бензинового мотора на 200 кінських сил, що давав ледь не спортивну динаміку у 8,3 секунд до 100.
Та при цьому адекватні витрати палива. Чудовий варіант для тих, хто вже має сім'ю, але сам не награвся. Хоча зовнішньо і конструктивно модель схожа з Volkswagen Touran, але в той же час має низку своїх особливостей і пропонує вишуканий комфорт з обігрівом та чисельним електрорегулюванням сидінь, кліматом, багаторівневими сидіннями, купу опцій з точки зору ергономіки та інші приємні можливості. Як на мене, то це кращий мінівен в діапазоні до 10 тисяч доларів, але обирати, звичайно, вам. Що ж, друзі, я пробував бути максимально об'єктивним, але припускаю, що деякі варіанти міг просто-напросто забути або опустити. Тому, друзі, якщо вам цікаво доповнити мій рейтинг, то пишіть про все це у коментарі. Я думаю, що іншим користувачам ця інформація буде корисною, а також розповідайте про ваш досвід експлуатації тих чи інших мінівенів, які були представлені у рейтингу. А я з вами прощаюсь до наступного тижня. З вами був Дмитро Туріниця. До нових відео та нових зустрічей. Бувайте!